А голос його немов шум великої води. Об'явлення 1.15. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо доволі цікаву і широку тему для нашого роздуму. Для цього ми розглянемо також контекст прочитаного, не тільки 15-й вірш, але торкнемося і 12-го вірша, де сказані такі слова. Автор говорить про слідуюче: «Я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною». Далі він пише, що він оглянувся і побачив якби сина людського. І далі ось в 15-му віршу він говорить: а голос його немов шум великої води. Доволі така цікава послідовність, яка розкриває більш цікавішу тему. Тему голоса, який говорив. Хочу зазначити, що автор зразу говорить: я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. Не особистість, якби, ну а голос. Чому саме так? Напевне, тому що він був якби знайомий з ним. І цей голос він вирішив побачити. Но важливо зазначити слідуюче. Коли ми відкриваємо Об'явлення 5.5, я просто спочатку покажу деяку лінію, а потім поясню, як це пов'язано. І так, п'ятий розділ, п'ятий вірш сказано: «Лев, що з племени Іудиного, корінь Давидів, він переміг». Це говориться про Ісуса Христа. В той же самий час, коли ми читаємо 10 розділ і 3 вірш, написано: «Закричав гучним ангел, закричав гучним голосом, як той лев ричить». І так, в об'явленні якби говориться про Ісуса Христа, про те, що Він є лев, або лев – це образ Ісуса Христа, і зрозуміло, що лев ричить. А ось це перша деталь. Друга деталь в першому Петра, першому посланні апостола Петра, першому розділі восьмому віршові ми читаємо слідуючі слова, де сказано: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник дьявол ходить ричущий, як лев, що шукає пожерти кого». І так ми бачимо якби два лева. Один лев із коліна Іудиного і лев супротивник, який ходить, як рикаючий лев, щоб пожерти кого. Я хочу зазначити, що рик – це якраз і є той шум, який є великий, і в даному випадку він належить або Спасителю нашому, або супротивнику.
І ось кожен із нас в своєму житті якби вибирає, за ким слідувати, за яким голосом слідувати, за яким звуком слідувати, за яким шумом слідувати. І це на сьогоднішній день є важливим. Тобто наша думка слідуюча. Є два голоси, є два рики, які нас якби кличуть. Ну, ви скажете, як вони можуть кликати? Ну, в першу чергу, рик льва для здобичі – це небезпека. Але для його сім'ї, для його прайда це хороший звук. Це означає, сюди приходьте. Тобто, якщо ми належимо до сім'ї Христа, то голос Христа для нас привабливий. Якщо ж ми не належимо до сім'ї Христа, значить для нас привабливий інший голос, голос супротивника. Апостол Іоанн в 10 розділі 11 і 16 вірш сказано: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя за власні вівці. Мій голос почують вони, і будуть одна отара і один пастир». І так, Христос говорить про те, що Він є в той же самий час пастир, який кладе своє життя за свої вівці. І сказано, вони голос почують мій. Тобто продовжується, якби, або озвучується та думка, яку ми вивели із попередніх двох віршів. До якої сім'ї ми належимо, за тим ми йдемо. І тому апостол Павло, пишучи до посланні своєму, яке адресоване якби для євреїв, воно звучиться слідуючим. Євреїв 3.15. «Сьогодні, як голос ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань». Сьогодні, коли ви почуєте голос, послідуйте за Христом. Тому що Він є добрий пастир, і добрий пастир кладе своє життя за власні вівці. І мої вівці почують, і буде одна отара і один пастир. Амінь.